Смертельна ДТП на Коломийщині. 56-річна водійка не впоралася з керуванням та загинула на місці аварії від отриманих травм. Автопригода трапилася в селі Ценява.
Аварія сталася 6 листопада близько 6 години ранку в селі Ценява, що на Коломийщині. Попередньо поліцейські встановили, що 56-річна водійка автомобіля «Мерседес-Бенц», жителька міста Коломия, рухаючись автошляхом на заокругленій ділянці дороги, не впоралася з керуванням, з'їхала у кювет. Автомобіль перекинувся і унаслідок дорожньо-транспортної пригоди вона отримала тілесні ушкодження та загинула на місці події. Наразі триває з'ясування причин та обставин події у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Під час кермування суворо дотримуйтесь правил дорожнього руху та заходів безпеки. Враховуйте погодні умови, час доби та стан дорожнього полотна. Обирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб і вчасно реагувати на зміну дорожньої ситуації. Також ми звертаємося і до пішоходів. Будьте обачними, обов'язково також дотримуйтесь правил дорожнього руху та переходьте дорогу тільки у встановлених місцях.